Привіт, YouTube! Мене звати Ростислав, і я вітаю вас на каналі "Англійська мова по-простому". Якщо ви ще не підписались, тоді ви знаєте, що, не гаючи часу, ви це можете зробити. Там є червона кнопочка, можете клацнути на неї і теж клацніть на дзвіночок, аби не прогавити жодне відео. Минулого разу ми з вами розмовляли про лексичний мінімум англійської мови до ЗНО. І ви знаєте, що це 2500 слів, які вам потрібно вивчити до кінця травня. А не просто окремі слова, а в контексті цілих речень. Минулого разу ми вже з вами починали це робити. Якщо ви не бачили попереднє відео, тоді, не гаючи часу, тисніть паузу, повертайтесь назад, тому що вам не зовсім буде цікаво дивитися це відео, якщо ви не бачили попереднє. Отож, let's go! Поїхали! Перше слово нашого списку посіло afford. Afford означає дозволяти собі. Ще раз, afford. Приміром в реченні: I cannot afford spare time. I cannot afford spare time. Я не можу дозволити собі вільний час. Отож, afford. Наступне слово нашого списку – це aim. Воно може бути як іменником, так і дієсловом. Коли іменник, тоді воно означає мета. Коли дієслово, тоді досягати або добиватися. Приміром, в контексті речення. My aim, тобто моя мета, my aim is to get 10,000 followers for Instagram. Моя мета є досягнути 10 тисяч підписників в Інстаграмі. This is my aim, friends. Це є моя мета, друзі. І, до речі, друзі, я не жартую. Я дійсно хотів би 10 тисяч підписників в Інстаграмі. І насправді я там теж викладаю уроки з вивчення англійської мови. А саме підготовка до ЗНО. Тому може таке бути, що ви не є активним користувачем Ютубу, але зате Інстаграм – це ваше все, і ви постійно листаєте стрічку новин. Тому, якщо ви прогавите відео на Ютубі, ви можете надолужити в Інстаграмі. Раджу вам, не гаючи часу, підписатися на сторінку в Інстаграмі і звідти контролювати процес підготовки до ЗНО. Мені буде приємно і, можливо, my aim, моя мета, will come true, здійсниться. Come true, здійснюватися, теж запам'ятайте. Третє слово нашого списку – це хоча. Англійською воно, на жаль, друзі, звучить дуже важко. Це буде although. Although – це є хоча. Рекомендую вам кілька разів, сотень разів потренуватися перед тим, як вимовляти це слово. Давайте розглянемо в контексті. I have, в мене є, I have the greatest respect for his ideas. У мене є велика повага до його ідей. Although, хоча, I don't agree with him. Я не погоджуюся з ним. Although I don't agree with him. Хоча я не погоджуюся з ним. Отож, запам'ятайте це слово. Наступне слово нашого списку – це anniversary. І гадаю, що ви знаєте, що воно означає.
Це, друзі, ювілей або річниця. Отож, anniversary. В контексті речення. It was, це була, their 25th wedding anniversary last year. Це була їхня 25-та річниця весілля минулого року. Отож, anniversary – річниця. Наступне слово, яке збиває багатьох випускників, які готуються до ЗНО з пантелику, це є annual. І annual означає річний. Нумо до контексту. They spent, вони провели. They spent their annual holiday in Lviv. Свої щорічні відпустки або свою щорічну відпустку у Львові. Отож, annual означає щорічний або річний. Наступне слово нашого списку – це appearance. Appearance означає зовнішній вигляд або вихід. Приміром, вихід на телебачення, вихід на сцену. Нумо до контексту. It was, це був, his first appearance, його перший вихід on television, на телебачення, as president, як президента. His first appearance on television. Його перший вихід на телебачення. Отож, запам'ятайте, appearance – зовнішній вигляд або вихід. Наступне слово – це approach. Чи ви знаєте, що воно означає? Approach – це є підхід. Приміром, мені подобається його підхід до вивчення англійської мови, чи його підхід до справ. І речення може бути теж банально простим. I really like his approach. Мені справді подобається його підхід. Наступне слово – це ashamed. Ashamed означає засоромлений. Приміром, в контексті речення. You've got nothing to be ashamed of. Тебе немає жодної причини, щоби соромитися. You've got nothing to be ashamed of. Припускаю, що ви досить добре знаєте передостаннє слово нашого списку. Це available. Означає доступний. Приміром, може бути вільна кімната в готелі, і ви скажете англійською available room. Давайте застосуємо це слово стосовно одягу. Приміром, у нас є футболка, це t-shirt, це буде футболка, щоб ви знали, якщо не пам'ятали. І стосовно речення. Is this t-shirt, чи ця футболка available in a larger size? Чи ця футболка є доступною в більшому розмірі, чи є більший розмір цієї футболки?
Available – доступний. Тепер настав момент для останнього слова нашого списку. Це слово avoid. Avoid означає уникати. Avoid. I try to avoid supermarkets on Sundays. Я намагаюся уникати супермаркетів щонеділі. Ну, гадаю, що ви теж знаєте, чому я намагаюся це робити. Отож, avoid означає уникати. Avoid. Пам'ятайте. Гадаю, що це відео було для вас корисним. Не прогавте момент, щоб підписатися на інстаграм-сторінку, теж на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Вивчіть всі ці слова в контексті речень. Це допоможе вам якнайкраще підготуватися до складання ЗНО. Успіхів у вивченні англійської мови. Бувайте!